Привіт, мене звати Христинка. Мені п'ять з половиною рочків. Ем, у мене є сестра Оксанка. Ем, вона теж цю книжку любить читати. Я сьогодні буду розказувати про книжки. Ось таку книжку я люблю найбільше читати. Називається "тринадцятиповерховий будинок на дереві". Там ще є інші числа, як ви бачите. Бачите? Але одної жовтої на- я не маю, бо до неї я ще не дійшла. Це моє перше відео. Найголовніші герої в тих книжках це Террі і Енді. В, в них є подружка Джил. Вона сусідка. На і вона мешкає на іншому краю лісу, в будинку, де, де повно тварин. Вона має двох собак, козу, трьох коней, чотирьох золотих рибок, одну корову, шістьох кроликів, двох морських свинок, верблюда, віслюка та кішку. Бачите, скільки тварин має? Вона гарно може дослідити про, про тварин. Я читаю цю зелену, і там була казка, ем, чому акула з'їла труси Енді. Бачите, як смішно? Ця книжка дуже смішна. Там ма- багато картинок і не дуже мало тексту. В- Ну все, па-па. Побачимося на моєму другому відео.